Ринок гід, 6 травня, 25 рік. Дивіться, машинки стиральні. Все є. Мікроволновки. Для ванни, для кухні, велосипеди, продаж та ремонт велосипедів. Бачите, ринок дуже великий. Вікна, двері, різні запчастини, все є, навіть сітки є, все для городу, косілки, все для дачі, для автомобіля, диски 500 гривень, 530 гривень. Бачите, все є. Сантехніка, все.
Ну тут крайній такий ларьок.
Кухонні мийки всіх типів, електрика, масла для автомобілів, крани, меблі, фарби різні, лампи LED.
Ezért 200-ért már nagyobbot lehet venni olyan.
Все для велосипедів, автомобілів, магазин Альма. Ось така 900 гривень, 1350, різні сітки, кросівки 750 гривень. Ось такі 400 гривень, різні капці. Ось такі є акція. Ага, різні капці. Ось такі кросівки є. 450, 350 гривень. 650 гумові.
Ми того літа мали таку дуже збирали. Є такі, що
Ринок дуже великий, є й критий. Різні магазини, напівфабрикати. Так, там молочка. Цибулька, помідорчики, різні квіти, дерева 180 гривень. Капуста, яблучка, помідорки. Редиска 15 гривень. Ага, капуста 70 гривень капуста. Редиска 15 гривень. Капуста 50 гривень. Зелень, цибуля, петрушка, укроп. Бачите, редиска по 15 гривень. Все є. Капуста 65 гривень. Помідори 130 гривень, картошка молода 25 гривень. Цибулька 20 гривень, морковка 40 гривень. Капусточка 70 гривень. Цибулька зелена 15 гривень. Ага, огірочки 120 гривень. Виноград 150, 250. Бачите, огірки 130, помідори 120, банани 75 гривень, яблучка, редисочка, картошка 18 гривень, капуста цвітна 90 гривень, а така молода 65 гривень.
Сімочка на 100 гривень, не хочете?
Мандарини 50 гривень, 30 гривень. Помідори.
Віник.
Да.
Почем віник?
Все. Мед, олія, квасоля 75 гривень, капусточка. Багато чого є. Одяг різний, різні квіти, 45-75 гривень, трояндочки. Яйця 5,50 одна штучка. Так. Яблука 45 гривень, зелень різна, соління різне, яблука 30 гривень, різна зелень, редисочка, сік. Ага. Дякуємо, дякуємо. Цибулька, дивіться, ціни, сок з гранати, бурячок 30 гривень, помідори 110, огірки 130. Яйця 5 гривень, 5,50 одна штучка. А ось ми прийшли на оптовий рододендрон, дивіться, який гарний. Туїчки, які гарні. Дивіться, які дерева, сакура, канзан. Цін немає на сакури. Так, молода картопля 35 гривень. Дякуємо, дякуємо. Дивіться, скільки картоплі, 15 гривень. Картопля, капуста. Це все опт. 17 гривень мелоді і худобі 13 гривень.
Дивіться, скільки всього, які гарні. 3500 отаке. Отака туєчка 400 гривень, 220 гривень. Лохина 350. Сакура 350 гривень. Яка краса. Ялівець 150 гривень. Різні ціни. Ґрунтопокривні рослини 100 гривень. Смарагд 120 гривень. Кущові 150 гривень. Ось такі по 50, по 25. Боже, магнолія, сакура 500 гривень. Дивіться, які квіточки гарні. Які гарні, різні. Анюткині глазки. Дивіться, яка краса. Яка краса. Вибір дуже великий. Дивіться, яка краса. Ось такі квіточки, тюльпанчики. Ага. Ой, дивіться, які красиві квіти. Дякую, дякую. Лютики дуже гарні. Різні дерева, кущики.
І можна вон так, а що тут за
Боже, яка краса. Бачите, в неділю вибір дуже великий. Так що приїжджайте, все є. І груші, і яблука, різні квіточки по 40 гривень. Так, а ось ми попали на барахолку. Взуття різне. Ось таке взуття є. Ось таке, кросівки різні. Вибирайте, що хочете. Дивіться, які кросівки. Ось такі. Сніжок. І сонечко, і сніжок, одяг різний.
Дивіться, курточки, кофтинки, кепки. Давайте сюди підійдемо, що тут є.
Недовго, то раз-два я вже з'їду, воно тепер на сайті. Може, я й
Дивіться, що є. Посуд різний. Одяг. Давайте сюди пройдемось. Взуття. Білизна. Все, що хочеш, є. Ось там теж. І джинси, і курточки, кофтинки, спортивне. Так. Футболочки, джинси. Ось таке взуття. Таке є. Військове є. Сніжок. Оце сьогодні в нас дуже холодно. Начебто зима прийшла. Ось така обув. Дивіться, різна обув. О, дивіться, які тарілочки гарні. Закарпаття. Дуже гарно. Дивіться, велика барахолка, дуже велика. Спортивне взуття.
Там одяг. Десь свині кричать. Треба ще до свиней підійти, показати вам. Ось така кожана. Взуття кожане, шкіряне. І ось шкіряне взуття. Різне. Дуже багато взуття. Бачите, по 650 гривень. Різне взуття. Носки. Курточки. Неділя, дуже багато людей. Дивіться, ось така обув. Ось таке взуття. Дуже багато. Спортивні штани. Бачите, дуже багато всього. Кому що потрібно, приходьте, дивіться. Дивіться, яке в нас небо. Джинси,
І спитай, чи треба їй чорний
футболочки. Все, що хочете, є. Все, що вам потрібно, ви знайдете на ринку Гід. Це який вітер. Все, все літає.
Ага, що я, дурний чи що?
Бачите, який вітрюган сьогодні. У людей все літає. Зараз підійдемо на тваринок. Подивимось. Ой, які зайчики.
Дивіться, які зайчики. Дивіться, які кролики. Які гарні, там рижі. Дивіться, скільки кроликів. Ой, які кролики малесенькі. Ой, такі маленькі-маленькі. Там свинки різні. І там зайчики. Дивіться, які великі кролики. Такі няшки. І риженькі, рижулечки. Ось які дуже гарні, такі малюсічки. Такі маленькі, класні. Дивіться, які кролики. Ой, які маленькі. Ой, яка гарна. Дивіться, які гарні. І малесенькі собачки. Ось такі кролики, тваринки різні. Няшки. Няшки такі. Ой, там маленькі собачки, такі класні, такі класні. А ось там курочки. Дивіться, скільки велосипедів різних. Дуже багато. Зараз підійдемо, подивимось. Ось дивіться, жіночі велосипеди з корзинками. 4000 гривень. Бачите? Дитячі. Дивіться, скільки їх. Ось такі. І такі є. І ось велосипеди. Ремонт велосипедів. Може, потрібний номер телефону? Ось.